І для мене це шок, бо я думав, ну тут не так працює. Я думав, ну інакша тут історія. Запалились в мене легені, приїхав я на Тенеріфе полікуватися, погрітися і так далі. Готель п'ять зірок. Ну, європейські п'ять зірок це у нас три, поняли? Приїжджаю в готель, і мене поселили в номер. Бля, там холодно, я замерзаю, і мені ще більше кашлять почав. Я хожу, прошу, переселіть мене, щось там дайте обогрівателі. Посрать, вообще ноль реакції, зеро. Тут мені попадається якийсь тип, я до нього підхожу і попросив щось перенести. І думаю, надо на чай йому оставити. Даю двадцять євро. Він так в лице помінявся. Начали щось мені носити туди-сюди. Потім приходить до мене другий. Що, дав ще п'ять євро. Чим закончилось? Мене переселили вообще в номер намного, намного, намного. Дивіться. Круче, вообще. Типа суперовий, супер-мега видоном. Дали мені по калориферу. А, при- всі, всі речі мені склали, а, д- додатково там постіль, ковдри мені зробили і так далі. От вам секрет. Якщо ви хочете, щоб за вами класно слідкували, відносились і обслужували в Європі, треба сразу сходу дати на чай. І ви будете отримувати сервіс височайшого класу просто. За вами ухажують, носяться, як, як я не знаю що. Ну я в шокі. Тепер гріться буду, тепер вилікуюсь.